Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на вересень дві тисячі шістнадцятого року на період з двадцять першого по тридцяте вересня. двадцять перше вересня – середа. О шістнадцятій годині до Міжнародного дня миру бесіду «Нехай мир не буде порожнім словом» проведе Валентина Скурчинська у школі молодого лідера. О сімнадцятій годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Михайла Мусійовича Левицького з нечуючими міста Києва та Київської області. двадцять третє вересня, п'ятниця. О шістнадцятій годині інформаційний калейдоскоп «Життєві історії» проведе Дар'я Березова у клубі «Ветеран». О сімнадцятій годині про сучасні новини на сайтах інтернету розкаже Ростислав Черновський у клубі «Інтернет-інформ». двадцять п'яте вересня, неділя. До Міжнародного дня глухих Київська організація УТОГ проводить соціально-культурну акцію «Почуйте нас». Місце проведення – Маріїнський парк на сцені у Ракушці. Початок заходу о дванадцятій годині. двадцять восьме вересня, середа. О шістнадцятій годині до Міжнародного дня глухих у клубі «Кліо» Володимир Скурчинський проведе історичний екскурс «Сторінки історії УТОГ». О сімнадцятій годині огляд новин сайтів інтернету проведе Ростислав Черновський в клубі «Інтернет-інформ». тридцяте вересня, п'ятниця. О шістнадцятій годині інформаційний огляд подій «Україна, Європа, світ» проведе Валерія Яремко у клубі «Політика і життя». О сімнадцятій годині до Міжнародного дня людей похилого віку Тетяна Лапієва проведе бесіду «Всепереможна віра у життя». Щоденно о вісімнадцятій годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок.
Щосуботи о сімнадцятій годині запрошуємо всіх, хто цікавиться комп'ютерними технологіями, на зібрання клубу ай ті «Суботник». Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола з перекладачем жестової мови. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорій А, А один, Б та Б один. Ваші рідні, друзі чи знайомі хочуть навчитись розмовляти жестами? Продовжується набір у школу жестової мови. Подробиці на сайті.